Дівчат, це не коректор і консилер, це основа під коректор консилер. Він прозорий, його задача утворювати ефект софт-фокусу, відбивати промені світла, і за рахунок цього виникає делікатне маскування ваших синців. Якщо ви розраховуєте, що він сам по собі тонким шаром замаскує всі недоліки, ви помиляєтесь, у нього немає такої функції. Він трошки підсвічує і допомагає маскувати. Для тонування шкіри ми зараз використовуємо тонуючий засіб від Lamel True Skin. Використовую два інструменти. Перший інструмент наносить наш тонуючий засіб. Другий інструмент, тобто спонжик, буде його розподіляти. Смисл в тому, що спонжик буде забирати на себе надлишки тонуючого засобу і буде давати рівномірне, тонесеньке покриття. Аплікативними рухами впрацьовую тон в шкіру. На наступному етапі я беру коректор, оскільки тонуючий засіб у мене не щільний, дуже такий напівпрозорий. Я беру коректор і пропрацьовую додатково трикутник під очима, зону під вилицею, трикутник на підборідді, трикутник лоб. Момента. І аплікативно спонжиком підтушовую тепер ці зони, не розмазуючи, а вштамповуючи продукт у шкіру. Повернись. Лівою рукою ще не робила макіяж, ну буду. Так, на